Христос накануне своей смерти отвечает ученикам на вопрос, какой признак его пришествия, кончины века. И отвечая, Христос говорит им о том, как им дождаться его пришествия, чтобы это для них было радостью, чтобы Он застал их готовыми к этой встрече. И вот с этого большого ответа я читаю одну из притч. Это 25 глава Матфея, я читаю из українського перекладу. Притча про 10 дів чи про 10 подруг нареченої. Перший вірш. Тоді Царство Небесне буде подібне до 10 дів, які, взявши свої каганці, вийшли на зустріч молодому. Йдеться мова про весілля. І про те, які звичаї були, коли тоді організовувалось весілля. Дещо вони подібні, дещо відрізняються від тим, як ми зараз організовуємо весільний бенкет. Ну, взагалі, в ті часи весілля мало ще більше значення, було ще більш величне свято, тому що, по-перше, взагалі свят було менше. Люди, як правило, важко працювали, без всяких там дозвіль. І воно було більш значуще, тому що весілля, як правило, було у людини раз в житті, а не так, що могло бути, як декого зараз, може, через рік чи раз 5 років. Тобто це було не весь час. І коли десь було весілля, всі з радістю чекали. А якщо навіть комусь припадала честь з кимось подругом нареченої бути якби за дружки, як і за подруги, то взагалі це було очікували ще з більшим нетерпінням, ще з більшою радістю. І ось у нареченої було 10 подруг, яких вона покликала на цю місію бути якби її весільними дружками. І, ну, як правило, весільний бенкет, само весільне свято проходило у домі, у батьків нареченого, у батьків жениха. І Наречений, коли наступало час весілля, а воно було в пізній час, як правило, після смеркання, коли всі роботи закінчились, коли прохолодно. Ось вечірній час, коли стемніло, починався весільний бенкет, гості заходили, але вони очікували, поки чи коли наречений приведе свою наречену. Наречений з свого дому, з своїми друзями йшов, щоб привезти наречену і взяти її з її хати, з її дому. І коли він приходив до її дому, зараз це роблять щось похоже тільки автомобілями, коли він приходив до її дому, то разом з нареченою виходили її подруги і дружки, і їхня місія була, вони розтягувались по всій цій процесії, це було досить немало, в радості йшли, співали, раділи, і вони повинні були цю процесію освітлювати. Це було вже темнося, смерклося, електрики тоді не було, і взагалі в селі чи в місті була повна темрява, а вони своїми цими каганцями повинні були йти і освітлювати дорогу нареченим. От від дому молодої до дому нареченого. Читаємо далі. 5 із них, із цих подруг, 5 із них були нерозумні, а 5 мудрі. Нерозумні, взявши свої каганці, не взяли із собою олії. А мудрі разом зі своїми каганцями в посудинах взяли олію. Мається на увазі, що вони не взяли олію про запас. Взагалі, каганці це щось було ніби нас зараз ліхтарики. І ними користувалися вдома. Але коли люди десь виходили в темний час, десь на вулицю потрібно було йти, якщо вони йшли і знали, що дорога буде не близька, то крім свого цього каганця, який горів, в якому був невеликий об'єм масла, олії, вони брали пляшечку олії про запас, для дозаправки. Знаєте, зараз, коли була криза з бензином, то автомобілісти, як правило, користувалися каністрами, де було топливо про запас. Ось треба було взяти про запас, якщо десь час твоєї подорожі був десь, може довгий, чи можливо міг бути довгий. І ось коли зібралися ці подруги в дім нареченої, очікувати, коли за ними прийде, чи за їхньою подругою молодою прийде прийде жених, вони побачили, що у декого з них є тільки ті каганці, а вони, ну, напевно, ще раз, це було, ну, природньо взяти їх. Просто забулися взяти. Можливо, вони подивилися, ну нічого страшного, я не одна така, ще воно є пару таких, як я, не взяли. Якось, напевно, воно обійдеться. Я не знаю, чому вони не взяли, чому вони забули. Тому що це була, ну, можливо, їхня головна місія в цей день. Освітлювати дорогу нареченої, цей шлях молодих. Можливо, вони були так заклопотані чимось іншим, можливо, своєю зовнішністю, своїми нарядами, своїми прикрасами, своєю зачіскою, що от в цих клопотах забули про найважливіше. Можливо, коли вони прийшли, думають, напевно, нам хватить, напевно, нам вистачить. Десь, напевно, скоро цей прийде наречений, і нам вистачить. З вірша 6, ні, з вірша 5. Оскільки молодий запізнювався, всі задрімали і поснули. А опівночі пролунав крик: «Ось молодий! Виходьте йому назустріч!» Тоді всі ті діви встали і приготували свої каганці. Ну, взагалі, тоді час якби рахувався не так, як зараз. Ну, не так прискіпливо люди дивилися на хвилини чи на години. Чому? Тому що взагалі годинників не було. У людей не було годинників ні на руках, ні вдома не висіли. Ну, це було приблизно, наприклад. Весілля буде цього вечора. Всі знали, що десь, як смеркнеться, десь воно почнеться. А ще, можливо, ну, взагалі на весіллі часто графік збивається з ритму, тому що, ну, стільки різних моментів, десь там десь забули, там десь згадали, то десь пізніше привезли. І ось якось навіть цей приблизний час відклався на довше, чим очікувалось. Так що, коли наречений підходив додому нареченої, це вже була 12 година ночі. І сказано, що всі ці подруги заснули. І заснули і мудрі, і нерозумні. Тобто їхній сон не впливав на їхню мудрість чи нерозумність. То було ще раз, напевно, природне для всіх заснути, тому що ну, тоді графік життя теж був трошки інший, він був повністю прив'язаний до світлового дня. Зараз ми можемо встати в будь-який час і лягти в будь-який час, тому що у нас є електрика, ми не прив'язані до світлового дня. Тоді люди вставали світанком і лягали, як смеркалось. То вони привикли лягати, наприклад, може, якщо було літній час, можливо, в 9 вечора чи 8 вечора лягати спати. А можливо, в цей день вони ще стали раніше, ніж обично.
Їхні якби сили, їхні звички побороли і позасипали. Ну, сидять, очікують, ну, час, два очікують з цими каганцями, дивляться на них. Позасипали, позасипали. І це не входить в їхню провину, що вони заснули. Але ось десь, ще раз, як десь цей процес чи приход нареченого наближався, хтось наперед гукнув громко, щоб всі проснулися. Наречений йде, тому давайте готуйтеся до виходу, виходьте. Вони всі проснулися, подивилися на свої каганці. Ну, напевно, у всіх вони горіли вже недобре, тому що у тих навіть кого було масло, десь треба було нагар почистити той гнот, який впадав в ту чашу з олією. Вони це подивилися, у тих, кого було масло, подоливали, що були повні, а у тих, кого не було запасного масла, дивляться, що олія майже все вигоріла. Треба доляти, бо воно ось-ось вийдуть, воно затухне. Вірш 8. Нерозумні сказали мудрим: дайте нам вашої олії, бо наші каганці гаснуть. А мудрі у відповідь сказали, щоби часом не забракло і нам, і вам, краще підіть до продавців та й купіть собі. Ну, мудріші сказали, слухайте, у нас так вся наша вигоріла, тому ми заправляємо повністю, щоб нам однозначно хватило би на нашу процесію, на нашу місію. Ми не можемо з вами поділитися, тому якщо у вас немає, йдіть купіть. Ну, я думаю, якби це все було за дня, то виконати цю умову, перед якою вони постали, піти купити масло, було б легше. По-перше, вночі десь глядіти, де там то масло можна купити, було набагато важче, тому що їхні каганці вже погасли. Знаєте, це повна темрява. В повній темряві десь там шпортуючись, йти десь когось шукати. По-друге, в ті часи не було цілодобових магазинів. Точно в 12 годин ночі всі лавки були закриті. І десь йти вночі ще раз когось шукати, десь там гупати, коли їм той відкриє, коли той хазяїн захоче їм продати. Напевно, це зайняло час і, може, навіть немалий час. Якщо вдень вони могли б швидко побіжати і вернутися, і вспіти в цю процесію, то вночі виявилось це неможливим. Вірш 10. Коли вони пішли купувати, прийшов молодий, і ті, які були готові, пішли з ним на весілля. І за ними замкнули двері. У час цих пошуків цього масла, цієї олії, Готові вийшли, зустріли нареченого, вивели свою подругу, яка виходила заміж, і разом з нею, освітлюючи цей такий святковий натовп, привели її додому нареченої. Гості вже всі були готові. І наречений ввів тільки наречену, і бенкет почався. Двері замкнулись, то була ніч, то було, робили завжди. Всі зібрані, двері замкнулись, будемо святкувати. Я думаю, що ті дівчата, які шукали цю олію, зрозуміли, що вони запізнилися ще набагато раніше. Тому що вночі досить добре було видно, що десь там на сусідніх вулицях йдуть їхні подруги, освітлюють дорогу. Можливо, навіть вони бачили процес, коли вони зайшли в цей дім, де був бенкет. Вони розуміли, що вони запізнилися, але думали, ну що ж робити вже? Ось якось вони знаходять ту олію, заповнюють свої ті каганці і підходять, запізнившись, підходять туди, де відбувається свято, де відбувається весілля. Вірш 11. Потім приходять інші діви та й кажуть: пане, пане, відчини нам. Вони гупають, вони стукають, <laughs> там, напевно, свято, музика. Ну, а він у відповідь сказав: запевняю вас, я вас не знаю. Думаю, що це було дійсно правда, він не зобов'язаний був знати всіх її подруг. Він знав добре свою наречену. Він пішов за нею. І саме всі її подруги мали право зайти на бенкет разом з нареченою. І ті, які були в цій процесії, таки зайшли і попали на свято. Каже, ну я вас не знаю. До побачення. І вони залишилися в наружі від свят. В тій темряві, можливо, вони пригорнулися один до одного. І знаєте, ну, це навіть так уявити чисто по-життєвому. Уявіть, от вони готувалися, всі знали, що вони мають бути дружками на весіллі, тут бац. Потяг уїхав, да? Вони в стороні. Але Христос говорить побільше. Вірш 13. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли Син людський прийде. Ісус відповідає своїм учням, апостолам. Що їм робити, очікуючи його другий прихід? І він розповідає цю історію і каже, тож пильнуйте, щоб з вами не трапилось щось схоже.
Тобто ця історія ілюструє, що коли він прийде, щось надолужувати, щось швидко змінювати, робити себе готовим вже буде пізно. Або ти готовий будеш Христа зустрічати як потрібно, і тоді все гаразд. Тоді Він приходить, забирає тебе, і ти на святі, і двері замкнулися. Оці двері замкнулися, вони мають якби двояке значення. Для одних це велика радість і велике блаженство, а для других це найбільше горе. Тому що ті, хто попали на свято, це говорить про те, що ніхто і ніщо їх з того свята вже не забере. Це говорить про те, що от це блаженство буде для них вічним, з Христом на небесах. А для інших це означає, що всі їхні якби потуги чи якісь наміри якось туди притиснутися не вийдуть. Вони не були готові тоді, коли він прийшов. Думаю, що головний принцип. Ісус нам нагадує, що я можу прийти за вами в будь-який момент. І ви повинні жити так, щоб завжди бути готові до цієї зустрічі. Вам не допоможе, скажеш: Господи, Господи, ну ти знаєш, якби ти прийшов вчора, от тоді я був готовий, а сьогодні якось так я не готовий. Думаю, що ми можемо з цієї аналогії, яку Ісус використовує, що не мудрі чи не готові виявились ті, чиї ці каганці погасли, ми можемо взяти ще для себе важливий урок, який не раз цей образ світла в Євангелії використовується до християн. Каже, ви повинні бути світлом. Пам'ятаєте, Ісус говорить в своїй Нагорній проповіді слова до своїх учнів. 5:16 Матвія: «Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони, побачивши ваші добрі діла, і прославили Отця вашого, який на небесах». Христос поручає нам бути Його світлом на землі. Таким світлом, яке виднося не тільки Богу, а людям, людям оточуючим, людям навіть не знаючим Бога. І це світло, це особливе побожне життя в доброті, в любові до людей. Щоб побачили ваші добрі діла.
Інший прояв світла в Післанні до Филип'ян 2:15, щоб ви непорочні та чисті були бездоганними Божими дітьми серед лукавого і розбещеного роду, серед якого ви сяєте, мов світила у світі, дотримуючи слово життя. Це світло такого правдивого, євангельського, чистого життя серед людей, які живуть зовсім не по Євангелію. Життя згідно Євангелія, життя, в якому ми би уподібнилися Ісусу Христу. І, можливо, не дарма Христос говорить саме про добрі діла, тому що, якщо читаємо Євангелія, життя Христа було сповнене, переповнене. Він нікому не відказував, коли люди просили його допомоги чи його доброти. Він являв їм любов тим, хто заслуговував, і тим, хто не заслуговував. Він ніс любов до всіх. Ну, безумовно, що це світло, як в цій історії, залежало від того, що було олія, було то масло. Саме воно робило це полум'я в цих каганцях. І так само наше християнське життя, воно залежить. Тобто ми можемо світити не самі по собі, не самі від себе, а тоді, коли Бог нас наповнює. Тоді, коли ми маємо з ним зв'язок. У нас включена електроенергія, в домі молитви освітлення. На це освітлення ми розуміємо, що тільки прибори, які використовують ту енергію, до якої ми підживлені. Якщо пропаде світло і не буде подачі, воно не буде світити. Так само наше християнське життя. У пророка Захарія є таке видіння, коли він бачить світильник, ну, як такий, який були у євреїв в храмі, мінора, семисвічник. Він дивиться, і Бог передає йому певне послання для людей, які відбудовували храм, для лідерів, які відбудовували храм, які були зруйновані, які були самі в розпачі, думали, що в них нічого не вийде. Той світильник, який так ярко, ярко сяє, і до кожної лампадки йде трубочка, яка виходить з великої чаші, наповненої олією. І тому він ярко горить. І ангел коментує і каже такі послання Захарію, який має передати людям, які будують, які в розпачі. Там були такі слова, що не силою і людською могутністю, а лише моїм духом. Каже, ви зробите це. Це вам здається непосильним для вас, але вопрос не в вашій силі. Вопрос в тому, що ви, якщо ви будете з'єднані з Богом, Бог силою Духа Святого дасть вам можливість це зробити. Так само християнське життя, воно, бути світлом ми можемо тільки тоді, коли Бог нас наповнює, коли Дух Святий над нами в нашому житті. І Він наше життя міняє, щоб ми можемо жити по Євангелію і бути наповнені любов'ю і добротою.
Ну, взагалі, от ось цей момент, коли світильники гаснуть, він відбувається, ну, не в одну мить, не в одну секунду. У нас, коли зараз електроенергія, то можна в секунду нажати вимикач, і світло мить пропаде. А з каганцями було трошечки не так. Вони гасли поступово. По мірі того, як масло закінчується, можна було побачити, по-перше, полум'я стає менше і менше. Потім воно починає так меркотіти, мерехтіти, якби перериватися і взагалі щезає. Навіть коли воно щезає, ще залишається така якби невеличка чи вузенька червона лінія на цім гноті. Але скоро ця лінія стає якби такою, переривається, і просто маленькі цяточки, які одна за одною зникають. І тоді повна темрява. Щось схоже в духовному житті. Якщо його не підтримувати, якщо зв'язок з Богом втрачаємо, за який час? За який час? От наша віра може прийти на зневір'я. Чи наш послух може повністю бути зламаний з чимось своїм, життям по-своєму, не по-божому. Так що Боже життя може зникнути і загаснути. Але Христос не залишає нас сам на сам з цією відповідальністю бути світлом. Знаєте, навіть якщо дивитися на єврейський храм, який був до приходу Христа, то священники відповідали, було ряд священників, які відповідали, щоб завжди в храмі було світло. Це була їхня відповідальність. Вони дивилися за цими світильничками, їх поправляли, доливали масло. То саме знаходимо ми, як в книгі Об'явлення, в перших розділах показується Христос, який на небі, який є нашим первосвященником, і він опікується, він дивиться за церквами. Там було післання до 7 церков, і вони були представлені 7 світильничками. І Христос посеред них, Він дивиться за ними, Він ними опікується, Він їм щось говорить, що їм треба зробити, щоб вони продовжували світити. Декому Він говорить, що треба покаятись. Тобто Христос, якщо ми до Нього прийдемо, навіть тоді, коли наші світильники гаснуть, Він їх не потушить. Є такі слова про Христа, що і гнота тліючого Він не погасить.
Тобто проблема не тоді, коли ми гаснемо, а проблема тоді, коли ми гаснемо без Христа, і ми не йдемо до Нього за поміч. Ми не каємося в тих гріхах, які Він нам говорить, треба покаятися. І коли Він говорить цим церквам, семи церквам, різним церквам, і декому покаятись, останній з цих семи церквам він говорить за покаяння і говорить такими словами, що ось я вже не в тобі, я вже знаружі, але я стою у твоїх дверей і стукаю. І стукаю. Якщо ти відчиниш мені, я війду і буду з тобою, буду вечеряти. І якби життя буде, світильник буде, буде світло. Але це вже твоя відповідальність, це вже наша відповідальність, моя відповідальність. Навіть не стільки колективна, а стільки кожного з нас. Окремо за себе, окремо за себе. От, було 10 тих подруг, і рішався вопрос не оптом, ну давайте ми підемо всі разом. А кожен відповідав за своє світло, за свій каганець. І знаєте, ось, можливо, зараз ми знаходимося в стані, коли Христос стукає. Наше серце, де нам треба поправити, щоб ми були добрим світильничком. І це милість Божа, це добре, що ми можемо чути Його докори і щось виправити. Але, знаєте, це і відповідальність. Якщо ми це знехтуємо, якщо ми його не послухаємось, то тоді, коли він прийде, ситуація зміниться на протилежну. Тоді ми будемо стукати, от як ті діви, яких світильники погасли. Тобто, якщо він стукає, і ми йому не відчинили зараз, тоді ми будемо стукати, і він нам не відчинить тоді. І причина не в ньому буде, а в нас. Тому що його прихід застав нас не готовими. А коли він нас настукав, щоб нас підготовити, ми це проігнорували, ми це відкинули. Тому ця історія, чи ця притча, спонукає нас Господь своєю любов'ю і милості до кожного з нас. Він каже, брате мій, сестра моя, я можу прийти в будь-який час. Тому будь готов завжди. Хай світло твого каганця горить весь час. Май зв'язок зі мною. І тоді ти будеш горіти. І тоді мій прихід за тобою буде тобі на радість і на блаженство. Хай нас Господь благословить, щоб ми були готовими, щоб наші світильники не гасли.